Вітаю вас! 2013 рік приніс чимало змін з собою у різних сферах нашого життя. А сьогодні ми будемо говорити про наступне. Кажуть, незнання законів не звільняє від відповідальності, але іноді вони бувають настільки заплутані. З нового року вступили в дію зміни у Податковому кодексі України. Хто, скільки і за що відтепер має платити, спробуємо розібратись разом.
Зміни в податковій системі стосуються, мабуть, 50 пунктів, тобто їх досить багато. Але є такі, ну, можна сказати, головні зміни. Перш за все, вони стосуються оподаткування прибутку, оподаткування малого підприємництва, суб'єктів підприємництва. І, ну, слід, мабуть, відзначити, що все-таки є позитивні в цьому рішення.
Основне є це є створення нового міністерства. І якщо сказати відверто, це якраз те, про що ми ще навіть Пинзеник колись в своїх лекціях говорив, що мають бути дві служби об'єднані: митниця з податковою, для того, по-перше, щоб мати достатню інформацію для перевірки платників, раніше для того, щоб до них не ходити на перевірки, а отримати інформацію. І, по-друге, для того, щоб такі процеси, як відшкодування ПДВ, відбувалися автоматично в межах однієї інформаційної системи.
Основним нововведенням у податковому законодавстві став податок на нерухомість. Люди стурбовані, для спеціалістів це ж звична річ. Мовляв, у інших країнах такий податок норма, та й уже давно.
Не всім це подобається, звичайно, у кого великі квартири, великі особняки. Не подобається, але у всьому світі цей податок є. Це такий твердий податок. Це податок, який, як правило, залишається на регіональному рівні, дає можливість розвивати регіонам. І найголовніше, що він, ну, легко його виміряти, скільки його буде кожен рік.
Податки мають платити всі. І всі за одними правилами. От якщо хтось не дуже так правильно читає податкове законодавство, не так читає так, як воно написано, так? Ті, хто писав законодавцям, значить, тоді вносяться зміни, конкретизується вимога до законодавства і все. В переважній більшості це покликано з тим.
Ставки податку визначають місцеві органи влади. У податковому кодексі передбачено: ставка податку за 1 квадратний метр для квартир, площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, та житлових будинків, площа яких не перевищує 500 квадратних метрів, становлять 1% розміру мінімальної заробітної плати. Для більших квартир та будинків ставка податку 2,7% мінімалки за квадратний метр.
Цей податок ми почали це зараз вводити запізно. Треба було його вводити з самого початку, на початку 90-х років. Тоді б не будували оці нікому не потрібні величезні будинки. Людина має 5-6 соток, ну, візьміть там Рудно, Зимна вода, Солонка, 5-6 соток і будує будинок на 500-600 квадратних метрів. Це ж неправильно, воно ж йому не потрібне.
Сплата податку на нерухомість буде здійснюватись один раз в рік протягом 60 днів із дня отримання податкового повідомлення рішення. Про те, хто, скільки та коли має внести нараховану суму податку до бюджету, визначає податкова інспекція. Отож, впродовж першого півріччя 2013 року власники нерухомості у Львові отримають повідомлення рішення з податкової служби про нараховану до сплати суму податку на нерухомість.
Податкова система справді зараз в пошуку кращих варіантів, бо деякий час у нас така була застигла маса. Тобто практично ніяких змін, всі звикли, навчилися обходити, побудували моделі несплати податків. Ну і, звичайно, є дуже багато позитивних змін. Ну, десь, мабуть, є і негативні. Подивимося, як це спрацює на практиці, можливо, вдасться потім щось покращувати.
Податковий кодекс передбачає, що власники декількох житлових об'єктів нерухомості можуть обрати пільгову житлову площу, тобто ту квартиру чи будинок, на які податок на нерухомість не нараховуватиметься.
Процедура, знову ж таки, мала би бути більш спрощеною, і даний податок мали би платити всі. І не мала би розділятися площа житлова і загальна. Є житлова нерухомість, значить вона має сплачуватися. От і все. Для того, щоб все адміністрування було спрощене до мінімуму. Тоді менші виникають ризики, розумієте, якісь там корупційних складових і тому подібне.
Згідно законодавства, не є об'єктом оподаткування зазначеним податком наступні об'єкти житлової нерухомості, що перебувають у власності держави або територіальних громад, що розташовані в зонах відчуження та безумовного відселення, визначені законом, будівлі дитячих будинків сімейного типу, садовий або дачний будинок, але не більше одного такого об'єкта на одного платника податку, що належить багатодітним сім'ям та прийомним сім'ям, у яких виховується троє і більше дітей, але не більше одного такого об'єкта на сім'ю, а також гуртожитки. Ще одне податкове нововведення, яке набуло чинності у новому році – податкові аванси. Щоправда, стосуються вони лише підприємств, у яких річний прибуток становить понад 10 мільйонів гривень. Зрештою, українському бізнесу не звикати до податків авансом. Але якщо досі вони були добровільно примусові, то тепер їх узаконили.
Ну, звичайно, що є Моменти, які стосуються тих платників, які є збитковими платниками. Вони як і подавали, так і надалі будуть подавати квартальні декларації. Буде стосуватися тих платників, у яких, наприклад, за результатами року був прибуток, а по результатах, наприклад, півріччя чи першого кварталу появляються збитки. Так? Тоді платник податку повинен задекларувати свої збитки. Це є підставою для виходу на позапланову перевірку. Ми, звичайно, перевіряємо, і платник впродовж року подає квартальні декларації по податку на прибуток.
Головне для галицького підприємця є зараз це вчитися. Вчитися, вчитися і ще раз вчитися, бо ми, я галицький підприємець також, тому я і про себе кажу, так? Ми пихаті, ми поїли всі уми, ми думаємо, що ми все знаємо. І ми думаємо, що оцього там дірочки в кордоні вистачить нам, щоб прогодувати сім'ю ще довго і довго. Навряд чи. Таке скоро припиниться. Треба переходити до інноваційної діяльності, треба відкриватися світу, конкурувати в цьому світі і починати трошки більше заробляти.
Аванс має становити не менше 1/12 від нарахованих сум податку на прибуток за попередній рік. Підприємці не в захваті, адже в українських реаліях спрогнозувати, який у тебе буде прибуток наступного року, практично нереально. І де гарантія, що наступного року заробиш стільки, скільки торік, а податок на прибуток заплатити доведеться, навіть якщо прибутку немає.
В нас переплата податку на прибуток приблизно 500 000 гривень, а я повинен платити авансові платежі за наступний прибуток, не заліковується мені, тому що це якась там інша стаття. Я не маю права цього зробити. Ну, от вам приклад державного дебілізму просто-напросто. Я ж переплатив вже цей податок. Ну, чого ж я маю ще раз платити? Тобто я тут переплатив, тут плачу ще один раз. Прибутковим в цій країні бути невигідно.
Щоправда, і тут є свої винятки. Авансові внески сплачувати не повинні. Новостворені платники податку на прибуток, платники, що пройшли державну реєстрацію та взяті на облік як платники податку на прибуток в органах Державної податкової служби протягом четвертого кварталу року, що передує звітному, виробники сільськогосподарської продукції, дохід яких від продажу сільськогосподарської продукції власного виробництва, вироблених ними на власних або орендованих основних фондах, а також на давальницьких умовах за попередній звітній рік, перевищує 50% загальної суми доходу. Неприбуткові установи та організації, платники податків, у яких оподатковувані доходи за останній річний звітний податковий період є меншими або становлять 10 мільйонів гривень.
Величина податку на прибуток падає, буде 19%. А з 1 січня 2014 року взагалі планується 16%. Це, так би мовити, ну, дає можливість підприємцям залишати певну частину зароблених коштів на власний розвиток.
Багато є моментів спрощення законодавства, вони справді відбуваються. І це варто тільки вітати. Трошки змінюється відношення до підприємця, він вже не трактується 100% як порушник законодавства, неплатник, злісний неплатник податків. От. І найголовніше, але щоб ми досягнули нашої мети, ну, зокрема, яку декларує Комітет підприємців Львівщини, щоб ми досягнули презумпції невинуватості підприємства.
Тоді як більшість податків цілком раціональні і широко відомі, деякі з них викликають принаймні здивування. Існують податки настільки безглузді, що хочеться плакати від сміху. Рубрика ТОП-5. Не перемикайте. Податок на капелюхи. Податок був введений під час першого правління Вільяма Пітта молодшого в якості способу поповнити казну. У ті часи на головні убори англійських чоловіків наносили спеціальні знаки, що свідчать про сплату податку. Тих, хто підробляв такі знаки, страчали. Податок на боягузтво. Цей податок були змушені платити англійці, які відмовились воювати за короля. Мито з'явилось за часів правління Генріха І і було порівняно невисоким, поки король Іоанн не підвищив її на 300%. Податок існував близько 300 років. Податок спортсменів. У США податок спортсмена Jock Tax – це прибутковий податок, який повинні платити спортсмени, що виступають у різних штатах. Тому робочі графіки і розмір зарплат всіх гравців професійних ліг прозорі і відомі широкому колу людей. Податок на цукерки. У вересні 2009 року влада американського штату Іллінойс вирішила обкласти цукерки більшим податком, ніж усі інші продукти. При цьому все, що містить борошно або вимагає охолодження, цукеркою не вважається. Через це формулювання виникає велика плутанина з багатьма продуктами. Податок на карти. Цей податок був введений у Великобританії за часів правління короля Джеймса І, коли було дуже популярно грати в карти за вечерею. Закон вимагав нанесення позначки на гральні карти, що підтверджувало сплату податку. Ті, хто грав картами без позначки, вважалися злочинцями. Податок був скасований лише 4 серпня 1960 року. Ще одна новинка. Львівська область підхоплює естафету всеукраїнського проекту «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Такий вид сервісу від Укрпошти дозволить зробити надання послуг швидшим, якіснішим та комфортнішим для людей. Продовження теми у сюжеті. Сучасний темп сучасного міста. Всі поспішають, всі не встигають, немає часу, час невблаганний. Економісти, лікарі, інженери. Що вже й казати про молодих матусь. А щоб зібрати необхідні документи, нерідко потрібно витратити декілька днів. Проте вихід є.
Відтепер мешканцям Львівщини достатньо звернутися до фахівця центру послуг при поштовому відділенні. Він допоможе належно оформити пакет документації та надішле його до відповідного центру при органі державної влади. Через певний час слід лише прийти у це ж відділення за потрібним документом.
Це є як альтернатива до звичайного проходження громадянина, наприклад, до суб'єкта владних повноважень. Він підходить, хоче заповнити, там, отримати необхідну інформацію, яку йому треба, документи, він знає, яку він хоче послугу отримати, знає, які документи, отримує заяву і складає той пакет документів і відправляє на отримання цієї адміністративної послуги.
І ми надаємо послуги з оформлення замовникам необхідних довідок в три установи: в управлінні пенсійного фонду, управлінні соціального страху і управлінні державної реєстрації.
Спеціалісти центрів послуг при відділеннях поштового зв'язку надаватимуть консультації громадянам щодо оформлення технологічних карток та заяв.
Якщо до нас приходить клієнт, ми йому надаємо по кожній послугі є технологічна карта, де вказані, який перелік документів повинен він предоставити нам, щоб ми могли відправити ті документи в установи. Ми перевіряємо наявність всіх документів, оформляємо конверт цінним листом з описом вкладення і відправляємо на установу.
Реакція однозначно позитивна, бо, розумієте, є ряд, по-перше, позитивна з боку категорії громадян, які є обмежені або в часі, або так склалися обставини, що вони не мають можливості піти в той соцстрах чи піти до того пенсійного. І коли ти викликаєш листоношу, попередньо їй повідомивши, яку ти хочеш отримати адміністративну послугу, на місці це все формується, це все відправляється. Звісно, що люди це оцінюють і розуміють, і хочуть це бачити. І підтримка від громадян є.
Відкритість та ефективність діяльності державних органів – одне з головних завдань цього проекту. Такий підхід сприятиме прозорому державному управлінню та дозволить значно зекономити час як чиновників, так і громадян або бізнес-структур.
Почта працює для оптимізації, для покращення, по-перше, якості надання послуг. По-друге, чи роботи додалося? По технології трішки додалося, оскільки є той нюанс, що це важливі речі, адміністративні послуги, так як будь-яка кореспонденція, але тут треба особливу увагу надати документації, яка надається споживачем. Особливих людей немає. Тобто це, по ідеї, в нас здійснюється практично будь-який оператор, у визначених поки що відділеннях.
Послугу можна буде отримати навіть вдома. Для цього листоноша прийде до громадянина додому, заповнить всі необхідні анкети. Після здійснення необхідних процедур документ листоноша принесе громадянину.
Ми тільки прагнемо для того, щоб справді кожному громадянину було простіше. Тобто я думаю, що суб'єктів владних повноважень є, наприклад, там в місті Львові одне. Якесь там, допустимо, агентство чи управління головне, де от формується та адміністративна послуга.
Це не складно для нас, тому що ми і так, якщо цінний лист складається з описом вкладення, ми мусимо перевірити всі документи. А так як в нас існує технологічна карта, тут є перелік яких документів, які ми повинні бачити і сформувати пакет.
Проект наразі працює в пілотному режимі, однак перспективи розвитку чималі. Адміністративні послуги через поштові відділення мають однаково надаватись не лише мешканцям обласного центру, але й усім жителям області без винятків. Більше того, потрібно більше акцентувати увагу на віддалені населені пункти. Адже мешканці таких райцентрів мають значно менший доступ до відповідного центру органів державної влади, від якого необхідно отримати потрібну інформацію.
Ми плануємо до березня, до весни, скажімо так, до березня розширити як і по відділеннях, тобто не тільки 6 відділень, як зараз є по місту Львову. Планую охопити всі відділення. Планується розширити кількість адміністративних послуг по Львову, не тільки 13, а ті, які прописані відповідними нормативними актами Львівської міської ради. Є там визначено, що деякі послуги адміністративні можна надавати поштою. Тобто це є відповідна ухвала, відповідне рішення, будемо також надавати.
Думаєте, пошта потрохи відходить у минуле? Всі ж користуються електронкою і на паперові листи часу зовсім не вистачає. Наша бізнес-ідея допоможе вам розбагатіти саме у цій сфері. Не вірите? Переконайтесь самі. Зараз розкажу вам, як це робиться. Ця ідея швидше для мрійників, а не для практиків. Проте кожна людина хотіла б повернутись у минуле. І це ж не дивно. За допомогою листів у майбутнє кожна людина може здійснити свою мрію. Тобто відправити лист собі, який можна буде отримати через 5, 10 або ж 15 років. Заробляти на листах у майбутнє дійсно можна. Головне правильно побудувати стратегію своєї поведінки і пошуку клієнтів. У вас все обов'язково вдасться. Бажаю успіху! Всім добре відомо, зустрічають за одягом. Тому, перш ніж зацікавити потенційного ділового партнера своїми розумовими здібностями, важливо не лише привернути увагу, а й не роздратувати його своїм зовнішнім виглядом. Що буде актуально у цьому сезоні? Ідемо з'ясовувати.
Про тенденції у діловому одязі на 2013 рік нам розповість дизайнер одягу Петро Нестеренко-Ланько. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, пане Петре, що взагалі актуально вдягати на ділові переговори, тренінги та різні семінари, щоб привернути прихильність свого співбесідника?
Ну, так як це діловий одяг, я рекомендую все-таки притримуватися класику. Але класику бажано розбавляти якимось романтичним чи спортивним стилем, що це теж воно так відволікає від такої строгості і додає більше жінці такої романтичності. Але всьому має бути міра, як і в силуеті, так і в кольорі, і в формі. Якщо говорити про форму, то класика, вона є класикою, від неї не відійдеш. Це приталені форми, що підкреслює лінію і фігуру жінки. По кольорам це зараз по тенденціям ідуть чорні, сірі, темно-сині кольори, якщо в класиці. Фактура – це клітка, полоска, може бути дрібний горох, однотонні кольори білого і пастельні в блузах. Ну і таким асортиментом в класиці це спідниці, сарафани дуже модним цього сезону є під сарафани одягати блузки, гольфи, класичні сарафани.
Я так розумію, людина, навіть яка не дуже орієнтується в стилі чи в моді, якщо одягне біле і чорне, ніколи не помилиться і буде виглядати неперевершено.
Так, я не просто вдягнув цей манекен, тому що якраз з таким залишається, основою такою залишається в класиці це блузка і спідниця, і саме білий і чорний колір. Люди, які працюють в банку чи в офісах, рекомендую саме дотримуватися такого стилю, одягати.
Все ж таки ми тут бачимо якісь нестандартні деталі.
Так, от якраз блузка класичного покрою, все дуже класично, а оцей бант додає такої романтичності, і він розбавляє класику. Що ми можемо ще додати те, що я говорив, гудзики – це аксесуари, які теж розбавляють саме ту строгість і додають такого романтизму. Ну і класична чорна сукня з виточками і спереді зі шліцею. Цей варіант є безпрограшний, його можна вдягати як і на переговори, на зустрічі. Ну, єдине, не рекомендую його одягати на якісь вечірні вже прийоми, де дотримуються теж ділового дрес-коду. Там має бути все-таки сукня.
Я бачу, це вже інший варіант з такими яскравими акцентами.
Є в нас присутність в цьому сезоні, так само буде присутність і більше чоловічність в класиці. Тобто чоловічі сорочки, чоловічі штани покрою. І тут теж сорочка якби нагадує нам чоловічу, та, але все-таки вона є жіноча. І розбавляє, от, додає цей аксесуар та хусточка. І сам піджак не зовсім є класичним, тому що немає в нього застібки на гудзик, а застібається на зав'язку таким, з такою стрічкою з тафти. А все решта залишається класикою, спідниця строга зі шліцею. Хочу зробити акцент на трьохчетвертний рукав. Так само комбінація може бути йти цього рукава, як і трьохчетвертний у блузки, так і на повну довжину. Його можна комбінувати, і це теж зручно, коли особливо людина сидить за столом, щось пише, дуже зручний цей фасон. Рекомендую людям, які більше проводять часу за столом, піджаки з тричетвертним рукавом.
Сорочка з біло-синьою полоскою залишається актуальною.
Полоскою та якраз ці кольори, що я говорив, темно-сині, сині, блакитні, і все, що нагадує нам з гардеробу чоловічого, тобто сорочка, вона класично такого чоловічого стилю, тому що є стійка і тканина, яка нагадує нам чоловічу сорочку.
Що буде абсолютно недоречним, там які елементи одягу чи який колір буде абсолютно недоречним в наступному році?
Якщо говорити про класику, то яскраві кольори можна взагалі відкинути в наступному. Будуть всі такі більш приглушені, спокійні кольори. І якщо не говорити про неактуальність кольору, то морквяний колір ми можемо забути взагалі в наступних сезонах.
Дякую вам за цікаву бесіду. Я думаю, наші глядачі, безперечно, будуть виглядати в цьому сезоні неперевершено.
Бажаю все-таки в класиці дотримуватися виваженості, не боятися стриманості, розбавляти її різними аксесуарами і бути завжди собою.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.
Ми можемо прослідкувати таку тенденцію, що дуже часто жінки звертаються до нас саме за офіційним більш таким одягом, за класичним. Це потрібно, звичайно, більше для роботи. Класичний одяг, діловий стиль, він завжди є в моді. І не можемо сказати, що більш актуальним є сучасний чи ще щось. Завжди жінки стараються слідкувати за собою, адже жінки залишаються жінками.
В розмаїтті одягу, який сьогодні пропонують магазини, будь-яка жінка навіть в діловому стилі буде виглядати вишукано та неперевершено. Про цю жінку досі пишуть книги, вигадуючи та розвіюючи міфи з її біографії. Дизайнери досі надихаються її творіннями. Бренд процвітає, а прекрасна половина людства до цього часу носить речі, придумані величною жінкою. Рубрика «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці Коко Шанель. Вона зробила справжню революцію в світі моди, хоча починала з простих капелюшків. І крім безперечного таланту, Шанель мала низку чудових якостей, які допомогли їй подолати бідність і стати знаменитою. Шанель навчила жінок носити брюки, сумки на довгому ремінці, коштовності з біжутерією, спідниці міді, двоколірні туфлі, тільняшки, твідовий костюм і, звичайно ж, маленьке чорне плаття. Вплив Коко Шанель на високу моду був такий сильний, що її єдину з історії моди журнал «Тайм» вніс до списку 100 найвпливовіших людей ХХ століття. На сьогодні все. Вже за тиждень нові історії, нові герої. А ви пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.